Першим диво побачив священник. Вранці отець молився над дітьми. Випадково декан обернувся і поглянув на ікону. Божа матір з Ісусиком на руках почала плакати на службі.
То є певний знак, знаєте, бо нічого так само по собі не стається. І звертаючись до парафіян, говорю, що ми не повинні робити з того якусь сенсацію. Просто, напевне, треба більше молитися, бути більше щирим в наших молитвах.
Таке диво у церкві Успіння Пресвятої Богородиці сталося вдруге. Два роки тому ікона вже мироточила, правда, священники в це не повірили. Думали, що то клей розлився чи щось схоже до нього. Тепер у храмі диво вважають знаком, адже це єдина ікона, яка двічі за всю історію церкви виділяє рідину, схожу до меду.
Думаю, що це тільки добавить віри тим людям, які, бачите, можливо, хочуть таких знаків, бо що, бо для, для віруючої людини, яка дійсно щиро вірить, можливо, то не є так аж конечно. Але такі людей, котрі, знаєте, мають все-таки сумнів, бачачи такі знаки, це все-таки їх приближає ближче і до Бога, до молитви.
Образ Пресвятої Богородиці для храму подарувала місцева мирянка п'ять років тому. Жінка приїхала з Італії і привезла з собою ікону Божої Матері. Великого значення святині в церкві не надали, адже вона не схожа до інших, не стародавня і зроблена на дзеркалі. Тому повісили образ над дверима у кутку паламаря. Тепер святиня одна з найвеличніших у церкві, висить посередині. До неї моляться люди, а миром, який виділяє ікона, єлепомазують всіх прихожан. Юлія Струк, Ігор Кофлюк з Городенки для подій телеканалу ен те ка.